Це Карамелька. На вигулі. Подивіться, яка вона чудова. Да, собачка не молода, але досить жвава. І зі здоров'ям, як для притулківської собаки, все гаразд. І там вон гуляють чужі підопічні, а це моя Джуля. Я не знаю, що людям треба. Їй 6-7 років. Прекрасна собака. Це її доця Квітка. Їй 5. Чудова собака. Квітка. Квітка. Да? І ти хочеш, щоб тобі увагу приділили, да? Кажу, забирайте мене додому. Забирайте мене додому, да? Я другу половину життя хочу прожити вдома. Бути улюбленою собакою, да? Домашнім улюбленцем. Ось така вона чудова. Карамелька. Так, гуляй, іди гуляй, зайчик. А мої дуркують руді. Зараз ближче покажу їх. Ось вона несеться, чудо моє. Що, ти вже всі ямки вирила? Ні? Ти зайнята? Ти зайнята? Іса. І що ти там робиш? А що ти там робиш? Ой така. Ой така. Он Квітка дуркує. Та? Вся в пилюці, ямку десь рила. Ганяють, у вигулі їм чудово. Що, ти з мамою розважаєшся, да? Шкодничаєте? Ну, гуляйте, гуляйте.